Слава Україні! Володимир Зеленський сьогодні зустрінеться із Трампом. У Хмельницькому судитимуть двадцятишестирічного наркодилера. Владці вшанували пам'ять борців за Україну. Впродовж випуску про це та інше в подробицях. У Запоріжжі внаслідок російської атаки безпілотників травмована одна людина. В результаті ворожого обстрілу безпілотниками в Запоріжжі постраждала одна особа, пошкоджено один із торгівельних центрів міста. Рятувальники оперативно ліквідували усі займання. Крім того, в іншому районі міста зазнали пошкоджень житлові будинки. До ліквідації наслідків залучені усі екстрені служби. Сьогодні орієнтовно о чотирнадцятій тридцять за київським часом відбудеться зустріч Володимира Зеленського та президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. За інформацією джерел, український глава держави вже прибув у Швейцарію. Окрім цього, він візьме участь у Всесвітньому економічному форумі, де одним із ключових питань стане безпека та мир в Україні. На Донеччині двоє загиблих, троє поранених. Поліція задокументувала воєнні злочини Р Ф. Під ворожим вогнем перебували п'ять населених пунктів області, зокрема Дружківка, Краматорськ, Миколаївка, Шебельківка та Добропілля. Руйнувань зазнали сорок три цивільні об'єкти, зокрема тридцять житлових будинків. По Краматорську окупанти скинули три авіабомби КАБ двісті п'ятдесят, загинула одна цивільна особа, ще одна дістала поранення. У Дружківці ворог протягом дня атакував місто еф пі ві-дронами, загинув мирний житель, ще двоє людей травмовані. Сьогодні, двадцять другого грудня, скорботний день у Кам'янець-Подільській громаді. Додому на щиті повертається відважний український воїн Володимир Володимирович Дембіцький, тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. Чоловік був частиною одинадцятого прикордонного загону Державної прикордонної служби України. На жаль, його серце зупинилося дев'ятого січня дві тисячі двадцять шостого року. Світла пам'ять оборонцю, щирі співчуття рідним. У Хмельницькому до суду скерували обвинувальний акт щодо двадцятишестирічного жителя міста, якому загрожує до дванадцяти років ув'язнення із конфіскацією майна. Чоловіка обвинувачують у незаконному придбанні, зберіганні та збуті психотропних речовин у великих і особливо великих розмірах. За даними слідства, він купував психотропи пі ві пі через інтернет і збував їх через Телеграм методом закладок. Під час затримання у нього вилучили тридцять чотири грами пі ві пі, а під час обшуків у помешканні та авто ще понад пів кілограма пі ві пі та амфетаміну.
Під час комендантської години на Хмельницькому шосе патрульні зупинили автівку. За кермом був тридцятирічний чоловік із ознаками алкогольного сп'яніння. Він відмовився від огляду. Перевірка показала, все ж водій раніше позбавлений права керування та вже притягувався за нетверезе водіння. Через невиконання рішення суду на місце викликали слідчо-оперативну групу. Чоловікові загрожує відповідальність. Поліцейські склали низку адмінматеріалів, водія відсторонили від керування. двадцять другого січня Україна відзначає День Соборності, державне свято, що символізує єдність українських земель і національну згуртованість. Сьогодні воно має особливе значення, адже в умовах війни єдність суспільства є ключовою запорукою нашої стійкості та перемоги. З нагоди свята в обласному центрі відбулися заходи з вшанування пам'яті борців за українську державу. Представники обласної і міської влади, силових структур та громадськості поклали квіти до меморіалів і вшанували полеглих героїв хвилиною мовчання. Схиляємо голови перед тими, хто віддав життя за свободу і соборність України, та підтверджуємо готовність і надалі зміцнювати єдність нашого народу. Пам'ятаємо минуле, щоб упевнено творити майбутнє. Єднаймося заради перемоги України. двадцять четвертого січня о тринадцятій нуль нуль у Хмельницькому музеї студії фотомистецтва за адресою вулиця Проскурівська, п'ятдесят шість відбудеться відкриття фотовиставки відомого українського фотографа Олега Маловіцького з назвою «Точка зору». Експозиція об'єднує серію авторських робіт, у яких митець через гру простору, світла та деталей розкриває власне бачення навколишнього світу. Виставка дає змогу глядачам оцінити як художню ідею, так і технічну майстерність та композиційні рішення автора. Вхід на відкриття вільний. Дякуємо вам за приділений час та увагу. Ми вже готуємо для вас оновлений випуск. Разом з тим не забувайте про офіційні сторінки телеканалу у соціальних мережах. Там чимало цікавого для вас. Побачимось.